Громадська організація «За Чернігів» завчасно почала підготовку до Дня Перемоги. В ці дні триває акція організації з видачі допомоги інвалідам, ветеранам та дітям війни. Тисячі чернігівців вже отримала допомогу. Напередодні свята президент організації «За Чернігів» Олексій Савченко відвідав геріатричний пансіонат. Він завітав на гостини з повним автобусом солодких подарунків до святкового столу та привітав ветеранів із святом. Він вибачився за те, що нинішнє покоління не приділяє достатньої уваги цим людям. Ні важка економічна ситуація, ні які інші проблеми не можуть бути виправданням такого ставлення.
Я раньше не занимался такой социальной активностью, вот, но поскольку я понял, что, что мой родной город нуждается в этом, вот, я принял для себя решение. И для меня это тоже непросто. Знаете, проблемы каждого человека, я их пропускаю через себя, хочется помочь э, каждому.
На День Перемоги активісти громадської організації завітали до міського комітету інвалідів війни та Збройних сил, аби надати їм допомогу. За словами голови комітету Миколи Четвертака, на сьогодні у них багато проблем, вирішити які не може місцева влада. На допомогу прийшов лише Олексій Савченко.
Он единственный этот из руководителей отгукнулся на нужды и чужды инвалидов Великой Отечественной войны. Спасибо ему большое. Хай, как говорят, Бог его хранит.
Акція допомоги ветеранам не обмежиться Днем Перемоги. Через велику кількість бажаючих отримати допомогу вона триватиме впродовж травня, кажуть організатори.
Ми, звичайно, не відмовляємо нікому. І якщо там розмови ходять, що це обмежиться дев'ятим травня, то ні, так не буде. Ми записуємо зараз всіх, хто до нас звернувся. Всі ці люди отримають допомогу на ту, яку вони, та ту, яку вони попросили.
За кілька днів до приймальні звернулося понад десять тисяч чернігівців, яким потрібна підтримка. Люди йдуть не тільки за допомогою, а й з порадою і власним баченням щодо майбутнього розвитку міста.